Філологічний факультет знову приймає гостей. 10 квітня стартувала міжнародна науково-практична конференція студентів та аспірантів на тему «Актуальні проблеми філології та журналістики». Захід зібрав молодих науковців з різних куточків України, а також з Угорщини, Словаччини та Польщі. Конференція присвячена пам'яті відомих і невідомих героїв Майдану.
Для нас європейські цінності є органічними. І десь до певної міри парадоксально, дивно, що сьогодні, на початку 21 століття, нам треба ці цінності відстоювати, причому іноді дуже дорогою ціною, ціною власного життя. Найсильніші, наймужніші, найпринциповіші, я би сказала, навіть найкращі сини і дочки нашого народу заплатили за це життям. Не маємо думати, що наша молодь пасивна, що наша молодь цього не усвідомлює, цього не розуміє, дуже добре розуміє. І це стало однією з причин, чому конференцію вони присвятили саме світлій пам'яті відомих і невідомих героїв Майдану. Бо більше ще, напевно, є тих, кого ми не знаємо, кого ми будемо тільки віднаходити, виявляти, але ми їх маємо пам'ятати і берегти, принаймні, пам'ять про них у наших серцях.
Ініціатором та головним організатором заходу стали Рада молодих учених та наукове товариство студентів та аспірантів факультету. Конференція започатковує цілу низку таких заходів на інших факультетах вишу.
На наступному тижні буде проведено на кожному факультеті університетські конференції. Важливість даних конференцій, вона дійсно є вагомою, оскільки це дає можливість науковцям молодим обмінятися своїми науковими дослідженнями, презентувати свої наукові дослідження. Це також є можливість певною мірою познайомитися з учасниками з інших університетів, обмінятися з ними думками, можливо, започаткувати щось від них нове.
Осередок наукового товариства студентів та аспірантів на філологічному факультеті відновив свою роботу лише у жовтні минулого року. За такий короткий термін студентам удалося організувати потужну наукову конференцію. Сприяли у здійсненні задуманого міжнародні зв'язки різних кафедр факультету. Наукове товариство студентів та аспірантів філфаку дуже задоволене проробленою роботою.
За результатами на сьогодні ми дуже, дуже задоволені тим, скільки в нас 200 заявників з усіх регіонів України, з 5 країн за кордону. І це ми навіть не сподівалися на такий хороший результат.
Участь у такому заході – це не лише обмін досвідом, а й додаткові бали під час вступу до магістратури. Таке заохочення дозволило залучити ще більше молодих науковців.
Tak ja hlavne potrebujem absolvovať nejakú zahraničnú konferenciu, to úplne z pragmatického dôvodu, ale ja už som bola predtým na Ukrajine, ale len veľmi krátko a v Užhorode sa mi páčilo, takže som sa chcela prísť ešte pozrieť, niečo viacej vidieť.
Я вирішила взяти участь у міжнародній конференції з меркантильних цілей. Мені це потрібно для магістратури. Я вже була в Україні раніше, але побачила дуже мало. Ужгород мені дуже сподобався, і я хотіла б встигнути побачити якнайбільше усього.
Після урочистого пленарного засідання роботу конференції продовжили у секціях з мовознавства, літературознавства та соціальних комунікацій. Тут студенти можуть познайомитися між собою та дізнатися багато нового і цікавого про дослідження, які проводяться в інших вишах.
Мне очень интересна стала тема вообще научной конференции, и в вашем городе я никогда не была. Разные люди, разные взгляды. Мне хотелось бы поменяться опытом, послушать других своих коллег, возможно, я увижу своих единомышленников.
Після завершення робочої частини конференції для учасників запланована екскурсія обласним центром. Наступного дня студенти та аспіранти УжНУ й гості вирушать на екскурсію, відвідують Мукачівський замок, замок Шенборнів та Чинадіївський замок Сент-Міклош.